У кожного учасника радіодиктанту на столі ручка та аркуш паперу. Присутні не приховують хвилювань. Майбутня випускниця Євгенія Левченко написати радіодиктант прийшла вперше. Дівчина говорить, що намагається позбутися свого полтавського суржика.
Читаю українські книжки, українську літературу. Хочу перевірити свої знання і вміння володіти українською мовою.
А от десятикласник Ігор Кулик зізнається, правила з української мови знає не всі. Тому при написанні довіряє власній інтуїції. Говорить, такий метод спрацьовує. У школі за диктант отримує 10-12 балів.
Відчування, де який знак там, чи яку букву писати. Правила також важливі, але, якщо чесно, я їх не досить досконало знаю, так що. Але я впевнений в собі, що я напишу все добре.
До бібліотеки на радіодиктант запрошували й чиновників, але вони не прийшли. Тож іспит на грамотність складають тільки охочі.
Радіодиктанту національної єдності 15 років. Числівник записуємо цифрою.
У диктанті повний набір пунктуації – лапки, двокрапки, тире, коми. Учні намагаються не списувати, щоб перевірити себе.
Згадувала деякі правила з української мови, з написання пунктуації і взагалі слів.
Як виявилося, в орфографічні словники заглядають не всі учні. Дехто з учасників зрізу знань забув правопис прислівників.
Як написала слово по святковому?
По святковому.
Окремо, так?
Крім орфографічних помилок, учасники боялися і пунктуаційних.
Визначити, де ставити лапки, де пряма мова, і деякі не знала, де кому ставити.
Педагоги кажуть, що для грамотного написання мало знати правила. Лише читання книжок може уникнути помилок у текстах.
Та людина, яка вміє орієнтуватися в книзі, яка вміє знаходити і вміє читати цю книгу, вона сама по собі вдосконалює свій мовний бар'єр.
Диктував досить доступно, але диктант, я би сказала, нелегкий.
У Києві диктанти з усієї України чекатимуть 2 дні. Ще тиждень перевірятимуть. Той, хто напише диктант без жодної помилки, в якості призу отримає книгу з авторськими автографами.